Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
З С У почали звільнення Покровська. У місті вже деокуповано понад півтора десятки квадратних кілометрів територій. Україна відмовилася віддавати Донбас та гарантувати не вступ до НАТО. Оновлений мирний план відправили назад до Вашингтона. Росіян остаточно відрізали від Куп'янська. Розвідники підірвали трубу, якою окупанти тижнями просочувалися на позиції. Путін відверто провокує Ердогана. Р Ф атакувала турецьке судно у Чорному морі та нові реалії російської дипломатії. В Є С порадили не спілкуватися з росіянами та навіть не стояти поруч. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Дотиснути не вдалося. Україна відкинула вимогу віддати Донбас та не вступати у НАТО. Київ передав до Вашингтону оновлений мирний план. Про це пише The New York Times. Видання зазначає, що оновлена версія документу, яка підготувала Україна, складається із двадцяти пунктів. Із нього викинули більшість моментів, які були неприйнятні для Києва та відверто відповідали інтересам російського режиму. Україна вимагає правових гарантій захисту від майбутньої агресії Росії. Зокрема, пропонується затвердити ці гарантії у Конгресі С Ш А, щоб зробити їх обов'язковими до виконання будь-яким американським президентом. Із пропозиції також вилучено частини початкового плану Трампа, які передбачали, що Україна повинна відмовитися від низки своїх територій, пише видання. Ще одна важлива зміна – Україна відкидає вимогу С Ш А відмовитися від вступу до НАТО. Нагадаю, очікується, що подальші переговори, в тому числі щодо української версії мирного плану, продовжаться у понеділок, п'ятнадцятого грудня. У Покровську З С У пішли у наступ. В місті за кілька тижнів звільнено близько шістнадцяти квадратних кілометрів територій. Про це розказав головком Олександр Сирський. За його словами, це переважно північна частина міста. Також головнокомандувач З С У підкреслив, що заяви російської пропаганди про темпи просування військ Р Ф не відповідають дійсності. Нагадаю, що напередодні російський пропагандист Володимир Соловйов прибув до центру Покровська і заявив, що російські війська повністю окупували місто. Однак в сьомому корпусі Д Ш В це спростували, заявивши, що ворог не може прорвати оборону на півночі. І більше подробиць того, що відбувається в найгарячішій точці Донбасу, дивіться в нашому матеріалі просто зараз.
Росіяни штурмують Покровськ колонами техніки. Намагаючись використати погані погодні умови, окупанти розпочали штурм, застосовуючи броньовану автомобільну та мототехніку. З С У, які вже чекали на наступ росіян, буквально відразу ж усунули ворога. Українські захисники повідомляють, робота зі знищення техніки та особового складу противника триває. До захисту Покровської агломерації залучаються різні складові сил оборони, угрупування десантно-штурмових військ, штурмові підрозділи С Б С, С С О, С Б У, Нацгвардії та поліції.
Силы обороны Украины контролируют в Покровске порядка тринадцати квадратных километров территории населенного пункта. Общая площадь населенного пункта — это порядка двадцати девяти квадратных километров. Причем под контролем сил обороны Украины находится микрорайон многоэтажек, а это фактически господствующие высоты. И, соответственно, бои ведутся в районе так называемой промзоны.
Ускладненою залишається логістика З С У. Для посилення наших можливостей постачання йде операція з розширення логістичних коридорів у місті супутнику Покровська, Мирнограді.
Усилия оккупантов — это попытки прорыва к Гришино, основным логистическим составляющим сил обороны Украины. На Покровском направлении оккупанты не оставляют попыток оперативного окружения сил обороны Украины в районе Мирнограда. Основной целью оккупационных войск является опять-таки установка непосредственного физического контроля над локациями сил обороны Украины.
Щоб отримати Покровськ, російське командування перекинуло туди оперативні резерви, які також перемелюються в безуспішних спробах захопити місто. Розуміючи це, російські військові, боячись перекидання на Покровський напрямок, почали масово госпіталізуватися. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. За даними медчастини, кількість звернень окупантів до них вже перевищує норму. Солдати цілими групами вирушають до лікарні, використовуючи старі травми, сумнівні діагнози та будь-які приводи, щоб відкосити від ротації. Падіння Покровська не призведе до краху оборони України, але послабить Київ у чутливий момент переговорів про припинення війни під егідою С Ш А, пишуть Reuters.
Основной месседж, который продвигает российская сторона, это то, что если Украина не выходит согласно договоренностей с контролируемых территорий Донецкой области, Российская Федерация захватывает данные территории военным путем. Российские спецслужбы готовят ряд провокаций и в Покровске, и на Покровском направлении с целью обвинить военнослужащих сил обороны Украины в использовании запрещенных химических отравляющих веществ.
Хто б що не говорив, сили оборони вже більше року продовжують залишатися в активній обороні на Покровському напрямку, контролюючи наразі сорок відсотків міста, в центрі якого піднято український прапор.
З С У остаточно перекрили шлях окупантам до Куп'янська і підірвали газову трубу, якою ті заходили у місто. Про це повідомив командир чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес» Юрій Федоренко. За його словами, під час розвідки у смузі оборони Куп'янська оператори полку виявили нетиповий, але критично важливий російський логістичний канал. Мова йшла про газову трубу, яку росіяни використовували для перекидання особового складу на північну околицю Куп'янська. Для ураження труби було використано три тонни вибухівки, а згодом до операції долучилися і суміжні підрозділи Сил оборони України, що перебували поблизу. Росіяни наступають по всій лінії зіткнення, іноді кількість боїв вища, ніж навіть на початку війни. Про це головнокомандувач З С У Олександр Сирський написав у своєму Фейсбук. В окремі дні кількість боєзіткнень досягає трьохсот. Це найбільший показник від початку війни, пише головком. За словами Сирського, чисельність російського угрупування уже тривалий час становить близько семисот десяти тисяч осіб. Водночас ворогові не вдається наростити цей показник попри активний рекрутинг у Р Ф, тому що українські воїни щодня мінусують тисячу окупантів убитими і пораненими. Із цього, до слова, уже зробили цілий бізнес в Росії. Там, зокрема, ділки створюють фейкові організації з пошуку загиблих на фронті та виманюють кругленькі суми із родичів зниклих безвісті.
З початком так званої С В О на Росії з'явилися фонди, які шукають безвісті зниклих російських солдатів в Україні. А є і заповзяті росіяни, які почали заробляти на смертях своїх же земляків.
Мошенники рассылают фейковые сообщения в интернете от имени волонтеров фонда «Защитники Отечества» с предложением помочь в поиске пропавших без вести бойцов С В О в Иркутской области.
Аферисти масово пропонують допомогу у пошуку безвісті зниклих бійців С В О. Шахраї створюють фейкові проекти з пошуку російських солдатів і виманюють у вбитих горем родичів великі суми.
Незнакомцы сами выходят на связь с родственниками пропавших, представляясь сотрудниками поисковой группы. Контракты они берут из различных чатов и сообществ, часто приглашают в свои фейковые каналы или группы. В интернете могут быть отзывы на таких каналах, они обычно поддельные. В них публикуются ложные отзывы для создания видимости доверия. Главное, просят деньги на поиск, на дорогу и на работу специалистов.
Це вже давно відомі схеми. А ось нова. Незалежні експерти заробляють на сім'ях, які зникли безвісті і загинули, нібито підтверджуючи за гроші, що їхній чоловік, син чи брат все ще живий.
По рукам, по одному уху, по полностью замотанному лицу, по ногтю. За определенную сумму эксперты подтвердят вам, что это ваш боец в плену. Даже в африканце или азиате они найдут девяносто девять процентов совпадений с русским голубоглазым воином. Это не просто непрофессионализм и техническая ошибка, это заведомое мошенничество. Когда невооруженным взглядом видно, что на фото и видео другой человек.
Про нову схему від псевдоекспертів пише зет-блогерка Анастасія Кашеварова. Вона стверджує, що так зване упізнання проводять за фотографіями поганої якості. За кругленьку суму експерти підтверджують, що той чи інший росіянин перебуває у полоні. Блогерша стверджує, що це чистої води шахрайство. Такі псевдоекспертизи проводять у науково-дослідницькому інституті судової експертизи «Стелс» у Челябінську. І, судячи з доходів, працюють там експерти останнім часом двадцять чотири на сім.
Цена экспертного мнения о том, похож ли пропавший боец на пленного с фотографией или видео, немалая – тридцать тысяч рублей. В основном перечисляют на счет А Н О, но есть и примеры переводов по номеру телефона частным лицам. Выручка выросла за две тысячи двадцать четвёртый год по сравнению с две тысячи двадцать третьим в два раза. Если сравнивать с две тысячи двадцать вторым годом, успехи и вовсе поражают. В две тысячи двадцать втором А Н О заработала сто сорок четыре тысячи рублей, а за две тысячи двадцать четвёртый уже более восьми миллионов. Данных по две тысячи двадцать пятому пока что в свободном доступе нет.
Було зафіксовано навіть випадки, коли сім'я надсилала фотографії бійців з обміну, серед яких точно не було їхнього родича, але експертиза підтверджувала на дев'яносто дев'ять відсотків, що боєць має там бути. В результаті на гроші одних росіян добре наживаються інші. Сім'ї довгий час упевнені, що їхній боєць у полоні, і не вірять у протилежне, знаючи, що жодних доказів полону, крім цієї псевдоекспертизи, немає. Родичі постійно штурмують військкомати та військові частини із вимогами визнати військовополонених офіційно. На жаль, нікому не спадає на думку, що ця шахрайська схема не виникла б, якби росіяни не йшли масово підписувати контракти з Міністерством оборони Росії та не їхали воювати в Україну.
Відкрита агресія проти Туреччини. Росіяни напередодні атакували турецьке судно у Чорному морі. Про це повідомили В М С Збройних сил України. Р Ф нанесла цілеспрямований удар за допомогою Б П Л А по турецькому судну «Віва», яке прямувало до Єгипту із соняшниковою олією на борту. Прохід у море відбувався зерновим коридором, сказано в повідомленні. Відомо, що екіпаж не постраждав. Наразі судно прямує у порт призначення Єгипет. У В М С уточнили, що удар було здійснено у відкритому морі поза межами дії української протиповітряної оборони. Офіційної реакції Анкари на цей удар поки що не було.
Але за Туреччину, схоже, помститися вирішила Україна. Так, цієї ночі в окупованому Криму палали нафтобази та електростанції, а сам півострів опинився під масованою атакою. В російських пабліках повідомляли про десятки ракет та дронів, які прилетіли із України. Зокрема, паблік «Кримський вітер» повідомляє, що в Сімферополі в районі місцевої електростанції горить нафтобаза. Опубліковані фото і відео фіксують масштабну пожежу. Крім того, повідомляється про роботу систем П П О і вибухи в інших містах окупованого півострова – Феодосії, Саках, Джанкої, Севастополя, а також у районі авіабази «Гвардійська» під Сімферополем. Також під атакою опинилися і власне російські території. Місцеві пабліки повідомляють про прильоти по електростанції в Смоленську і нафтобазі в Урюпінську Волгоградської області. На об'єктах спалахнули пожежі. Вирішальний момент для майбутнього України настає прямо зараз. Про це за підсумками розмови заявили прем'єр-міністр Британії Кір Стармер та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Дискусія була зосереджена на поточній роботі над мирним планом під керівництвом США, спрямованим на припинення вбивств в Україні, сказано в офіційному повідомленні. При цьому обидва погодилися, що зараз настає вирішальний момент для майбутнього України. Політики запевнили, що Європа буде із Україною стільки, скільки знадобиться для досягнення дійсно справедливого та міцного миру. Окрім цього, сторони обговорювали нові кроки в залученні для допомоги Україні заморожених активів Р Ф. До слова, вирішальний момент зараз наступає і для Європи. Звичного світоустрою, де США виступали гарантами безпеки всього західного світу, більше немає. А нещодавні пропозиції в Сенаті й зовсім підкошують світову безпеку. Так, Сполучені Штати всерйоз розглядають можливість виходу із НАТО.
Член Палати представників Конгресу С Ш А, республіканець Томас Массі представив законопроєкт про вихід Сполучених Штатів з НАТО. Про це стало відомо з тексту законопроєкту, який Массі опублікував у соцмережі X.
НАТО – це пережиток холодної війни. Сполучені Штати повинні вийти з НАТО і використовувати ці гроші для захисту нашої країни, а не соціалістичних країн. Сьогодні я вніс законопроект H R шістдесят п'ять.
У своєму законопроєкті Массі заявив, що НАТО створили для протидії Радянському Союзу, який розпався понад тридцять років тому.
З того часу участь С Ш А обійшлася платникам податків у трильйони доларів, і, як і раніше, пов'язана з ризиком залучення С Ш А до іноземних війн.
Цей законопроєкт зобов'язує президента С Ш А Дональда Трампа офіційно повідомити НАТО про вихід не пізніше ніж через тридцять днів після набрання чинності закону. Крім того, документ констатує, що початкова мета блоку часів холодної війни більше не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Законопроєкт встановлює, що європейські члени НАТО мають достатній економічний та військовий потенціал для забезпечення власної оборони і запобігає використанню коштів американських платників податків для фінансування спільних бюджетів організації. Але щоб зрозуміти таку заяву цього республіканця до кінця, потрібно спершу розуміти, хто такий цей Томас Масі.
Цей конгресмен є специфічним конгресменом. Він представник спільноти республіканської партії, яка асоціюється з рухом МАГА. Він є ізоляціоністом, виступає за мінімізацію втручання держави в життя людей і загалом за те, щоб Сполучені Штати мінімізували свою участь у здійсненні будь-якої зовнішньої політики.
Політолог Петро Олещук впевнений, не можна сказати, що цю думку і таку гучну заяву Массі можна вважати мейнстримною у Сполучених Штатах.
Однак у контексті внесення Білим домом нової редакції стратегії зовнішньої політики С Ш А, яка викликала бурхливе обговорення не лише в С Ш А, а й у світі, мабуть, він намагається якимось чином використати цей тренд для реалізації свого власного бачення майбутнього С Ш А.
Агентство Reuters з посиланням на джерела повідомляє, що минулого тижня у Вашингтоні відбулася зустріч співробітників Пентагону, які контролюють політику НАТО, та кількох європейських делегацій. Під час переговорів Вашингтон не оголошував планів виходу з альянсу, але хоче, щоб Європа взяла на себе більшість конвенційних оборонних можливостей НАТО від розвідки до ракет. Позначений американцями термін – дві тисячі двадцять сьомий рік.
Перекладання цього тягаря з С Ш А на європейських членів Організації Північно-Атлантичного договору кардинально змінить те, як Сполучені Штати, один із засновників повоєнного альянсу, співпрацюють зі своїми найважливішими військовими партнерами.
Крім того, за інформацією ЗМІ, на зустрічі представники Пентагону зазначили, що Вашингтон ще не задоволений кроками, які Європа зробила для зміцнення свого оборонного потенціалу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
З приходом Трампа ізоляціоністські настрої посилюються. Сполучені Штати постійно декларують, що вони не зацікавлені в тому, щоб якось захищати Європу, що Європа повинна сама себе захищати, а їхні пріоритети – це Тихоокеанський регіон.
ЗМІ пишуть, що американські чиновники повідомили своїм колегам, що якщо Європа не виконає вимоги до дві тисячі двадцять сьомого року, С Ш А можуть припинити участь у деяких механізмах координації оборони НАТО.
У чому особливість стратегії? Хоча стратегія прямо не передбачає виходу Сполучених Штатів з НАТО, але там чітко йдеться про те, що Сполучені Штати будуть зменшувати свою участь у програмах НАТО, що європейці насамперед повинні самі себе захищати. Загалом же захист Європи не є якоюсь проблемою Сполучених Штатів.
Водночас кілька європейських чиновників заявили, що термін до дві тисячі двадцять сьомого року є нереалістичним. Незалежно від того, як Вашингтон оцінить прогрес, оскільки Європі потрібно більше, ніж гроші та політична воля, щоб замінити певні можливості С Ш А у короткостроковій перспективі.
Ми чітко заявили про необхідність того, щоб європейці очолили звичайну оборону Європи. Ми прагнемо працювати через механізми координації НАТО для зміцнення альянсу та забезпечення його довгострокової життєздатності, оскільки європейські союзники все більше беруть на себе відповідальність за звичайне стримування та оборону в Європі.
Але як би там не було, ясно одне: запитань до НАТО накопичилося немало, та й самі американці чітко дали зрозуміти, як було раніше, більше не буде.
Поки Конгрес не готовий голосувати за вихід С Ш А з НАТО, однак це певний показник тенденції, яка спостерігається в американській політиці. Напевно, поки що Сполучені Штати виходити з НАТО не будуть, але поки тенденція до того, що НАТО ставатиме все більш примарною структурою, і постане питання, а чи насправді Штати будуть захищати своїх союзників по НАТО. Поки що в контексті дій Трампа все це виглядає дуже і дуже дивно.
Путін фактично те саме, що й Гітлер. Обох тиранів нарешті відкрито почали порівнювати в західному політикумі. Зокрема, гучною заявою відзначився канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він порівняв поточну ситуацію щодо війни в Україні з тисяча дев'ятсот тридцять восьмим роком, а російського диктатора Путіна із Адольфом Гітлером у контексті вимог Кремля до Києва. Мерц нагадав тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, коли Франція та Велика Британія змусили Чехословаччину поступитися Судетською областю на користь нацистської Німеччини, і зазначив, що подібних помилок більше не можна допускати.
Це російська агресивна війна проти України і проти Європи. І якщо Україна впаде, вона не зупиниться. Так само, як і в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Судетської області було недостатньо, тож Путін не зупиниться.
Покинути планету через росіян. Кремлівська дипломатія пробила чергове дно, а все через небажання цивілізованого світу спілкуватися із невігласами. Вся справа в тому, що Європейська служба зовнішніх зв'язків видала нові інструкції для західних дипломатів щодо спілкування із представниками Р Ф. Так, згідно документу, європейським дипломатам рекомендовано уникати прямих контактів на заходах, де присутні російські колеги, а у разі необхідності не потрапляти разом із ними на камеру. На такий бойкот уже відреагували у Москві. У представниці М З С Р Ф Марії Захарової сталася справжня істерика. А заразом жіночка закликала Єврокомісію просто покинути планету, щоби не бачити росіян. Насправді ж все видається значно простіше, адже представників Р Ф на міжнародних майданчиках і так з кожним роком лише менше.
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.